Доброго дня.
Слава Україні. Так.
Що відбулося сьогодні на Майдані з цією барикадою, яка зараз розбирається?
Сьогодні зранку вантажна машина і трактор навантажувач заїжджали з боку Європейської площі. Наші хлопці їх зупинили, не пропускали, оскільки розуміють, що це для зачистки барикади. Ми почали з'ясовувати, чому, хто дозволив і на яких підставах вони збираються зачищувати ту барикаду. Власне, підійшли представники із 31-ї сотні і 13-го району сотня така є. Вони пояснили, що вони там в наметах проживають і дуже є їдкий, поганий запах. Попередньо висновки такі, що там труп розкладається або людини, або тварини. Відповідно, ми вийшли туди, на барикаду, і, ну, звичайно, запах був присутній. Прийняли рішення, хоча я особисто із ним не погоджувався, щоб розбирати барикаду до того моменту, поки ми не знайдемо джерела отого запаху поганого. Ну, ніби такий компроміс дався важко, що ми беремо тільки метр півтора з боку тротуару, там, де той запах найбільш сильний.
Угу.
Ну, власне, коли ми почали шукати джерело запаху, знайшли за щитом одним, дійсно здохла тварина, це великий пес, і він і був тим джерелом запаху.
Угу.
Тому всі роботи подалі зупинені по розбору барикаді, оскільки джерело ми знайшли.
Угу.
Це ті елементи барикади, які вже витягнуті з боку, вони, ну, прибираються, бо історичної цінності вже не будуть нести, оскільки воно вже рушено, воно вже забрано з барикади.
А що раз. Угу. Угу.
І на цей момент, власне, і йде зачистка от того, що залишилося з боку, ну, так званого сміття, хоч я його сміттям не можу назвати, оскільки то сміття це є наслідок тих подій, які були тут 18-20 лютого. Для мене це історія. І то та пам'ять, яку я хочу, щоб збереглася, можливо, на роки, як у Литві, частина барикади близько 10 метрів була накрита скляним куполом, і воно понині слугує тим матеріалом для виховання майбутніх молодих поколінь.
Угу. Угу.
Тобто малі діти, які будуть проходити вулицею, і зараз Інститутською, в майбутньому, сподіваюся, буде вулиця Героїв Небесної Сотні чи Алея Слави Небесної Сотні.
І будуть задавати питання своїм батькам чи родичам, чому те сміття негарне таке тут зберігається. І через те, що буде карбуватися то сміття в пам'яті, і відповідь на їхні питання, вона теж закарбується. Батьки чи родичі пояснять, що відбувалося, якою ціною далася майбутня свобода і демократія в нашій країні.
Угу.
Тому воно також буде слугувати вихованням патріотичної молоді. Тому і наміри наші залишити хоча б певну частину цієї барикади недоторкану, бо, власне, тільки недоторкана частина, вона і є тим історичним надбанням.
Угу. А скажіть, будь ласка, Володимир, був чи не був представник КМДА сьогодні біля цієї барикади? І якщо був, про що домовились?
Був Олег, так, який ніби виконує функції посередника між КМДА і Центральною Радою сотень Майдану.
Угу.
Ну і ще козацьких сотень, які теж тут присутні. Власне, він постійно наполягав на тому, що барикаду як таку потрібно взагалі забрати, оскільки вона побудована уже після 18 лютого. І вона негарно виглядає, дехто з киян нарікає, що то сміття. Ну, ми ж говоримо про те, що якщо дійсно більшість киян буде незадоволена і свою думку висловить тут на вічі на Майдані шляхом голосування, як було колись прийнято, то, звичайно, що прийдеться якимось чином вирішувати це питання.
Угу.
Але із попередніх віч ми маємо чітку відповідь від киян, які ходять на Майдан, які активні, які цікавляться і спілкуються з нами. І одностайно вони голосують на віче за те, щоб барикади залишалися такими, якими вони є, принаймні, як мінімум доти, доки не буде вирішено питання на Сході і не буде досягнено мети, заради якої Майдан збирався і через що погинули наші хлопці тут, на цій вулиці, зокрема.
Угу. А скажіть, будь ласка, от наразі є три барикади на вулиці Інститутській, майбутній Небесної Сотні. Які з цих трьох ви пропонуєте залишити?
Взагалі я пропонував би залишити 10 метрів, ну, плюс-мінус, орієнтовно цієї барикади і більшу частину тієї барикади, яка під мостом. Та барикада під мостом, вона збережена ще із часів, які були до 18 лютого, так, ще з грудня місяця починаючи.
З грудня.
Тому вона ще, мабуть, більш цінна з історичної точки зору.
Угу.
А ця барикада, вона тут більше кидається в очі, коли туристи проходять по Хрещатику, по Майдану.
Угу.
Тому мають бачити туристи і ті люди, які приїдуть сюди, В якості гостей бачите, що не одна барикада була збудована. Це як редут захисний. Один був, другий і, мабуть, і третій. Чим більше ми залишимо такої пам'яті, тим більше буде, мабуть, воно викликати якесь захоплення і цікавість того, що відбувалося на Майдані. То, власне, лишити тільки одну барикаду, я думаю, звичайно, що це краще, ніж ні одної. Але якщо погодиться Київ, кияни, зокрема, залишити більше, ще одну або і три, то буде ще краще. Оскільки взагалі, зберігаючи одну барикаду, ми так чи інакше рух не відкриємо на цій вулиці. І знаю, що є такі пропозиції залишити цю теперішню інститутську вулицю, майбутню Небесної Сотні, і частину вулиці Хрещатик, яка тут на Майдані, пішохідними зонами. Ну, взагалі так в цивілізованих країнах, як правило, відбувається. Центр столиці, він пішохідний. Я думаю, що і ми наблизимося до цих стандартів.
Дякую.